П'ять фактів про Рогатин, які ви точно не знали. У давнину Рогатин був фортецею, ще й з власним замком. У цьому місті знаходиться ледве не найстарша православна церква України – церква Святого Духа. Досі ніхто не знає, коли саме тривало її будівництво, але вона обрамлена елементами, притаманними шістнадцятого-сімнадцятого століття. Одна з найстарших площ Прикарпаття – Ринкова площа, центральна площа Рогатину. Впродовж сотні років тут проводились ярмарки, які не поступались львівським. А от за віком площа майже дев'ятсот років. Батьківщина Роксолани, яку викрали з міста ще в дитинстві, але з часом вона стала світовою політичною фігурою Османської імперії. До речі, пам'ятник Насті Лісовській, який стоїть в центрі міста, був встановлений лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Після виходу знаменитого серіалу про Роксолану мешканці Рогатину не на жарт образились. Все це через відсутність зйомок на батьківщині головної героїні, де збереглося ще багато архітектурних пам'яток минулих століть.